Всім привіт! Хочу розказати одне діло. Значить, в Кременці міська рада прийняла указ, що кожен кременчанин, хто має лопатку, мусить мати металодетектор. Вот. Та, звичайно, я жартую. То такий жарт ходить між копачами, пошуківцями Кременця. І багато хто вірить в таку історію, ну то просто жарт. Але я під той указ не підходжу через те, що в нас є три металодетектори таких аськи, ще десь є в селі така простенька, як то саморобне були колись продавали, Денис колись ходив по городі з ним. А всього одна лопата на ціле хазяйство. От така історія. До речі, прибори є, а на коп ми майже не виходимо. Ну, десь буває, коли посівна, тепленько, хтось зайнятий на тракторі, а хтось з хлопців візьме прибора, там походить якісь цвяшки, там железячки. І в основному ми знаходимо свої ж залізяки, які колись загубили десь з трактора якогось ключа згубили, чи якогось болта, таке во. От. Не пре нам, не везе нам щось знаходити таке дороге по грошах, цінне. А прибори лежать, не знаю, як хобі. От. Всім бувайте, хороших вам знахідок, щоб ви шукали і знаходили, не шукали, знаходили, але знаходили все таке, що вам піде в пользу. А те, що вам піде не в пользу, хай собі лежить далі там в землі, чи де воно там має лежати.